Radio UA Chicago.
І маємо ще новину про те, що американська комуністка Джин Керол, яка відсудила в Трампа 5 мільйонів у справі щодо спроби зґвалтування, подає ще один позов на 10 мільйонів доларів. Письменниця вимагає виплатити їй компенсацію за принизливі висловлювання Трампа на телебаченні після вироку суду. Екс-президент, за словами Керол, натякнув, що вона була занадто потворною, щоб вчинити над нею сексуальне насильство. Крім того, Трамп стверджував, що жінка звинувачувала й інших чоловіків у насильстві для популяризації власної книги. Цікаво.
Ну, Трампа будуть тягати ще дуже довго, оскільки вибори наступного року, наступної осені, а він нікому не зручний кандидат, і він точно не буде представником від республіканців.
Задумався.
Про демократів я мовчу, тому що це неможливо. А як самовисуванець, так, це є його опція, і, власне, його хочуть зараз забрати як потенційного ж кандидата, щоб, не дай Бог, когось не виникла проблема з тим, щоб за нього проголосувати.
Дійсно, я думаю, що будуть робити, мабуть, все, що тільки можна і не можна, щоб він не пройшов на виборах.
Нам це на користь, тому що якщо думати про Україну і про допомогу, про перспективу допомоги, то однозначно, що Трамп нам не вигідний.
Radio UA Chicago.